Кепські справи. Тому ти у місці, з якого ще ніхто не втікав. В'язниця у Гуантанамо. Арнольде, ти не чув? Звідси ніхто не тікав і навіть не намагався. Бо це неможливо. А як хто й надумає драпати, йому доведеться пройти через металеві двері товщиною в двадцять сантиметрів. Коридори з камерами спостереження. Бійцівських собак. П'ятиметрові забори під напругою. Спіраль Бруно. І дюжину охоронців у кожному секторі. Зараз у в'язниці мешкають сорок найнебезпечніших злочинців у світі. І ти доповнив їхню компашку. Вітанечка! Час обідати! Глянемо, що у нас є в меню. Так, тут є тільки особлива тюремна страва. Щось під назвою нютралов. Його виготовляють із залишків їжі без найменшого натяку на сіль та спеції. Свята бавовна, мене зараз нудить. Не уявляю, як ти це їстимеш. Тож ти не будеш це їсти? Вирішив влаштувати голодування у знак протесту? О, проте ти зліпив із хліба чудика, щоб не нудьгувати.
Three days later.
Що таке? Ого, твій хлібний Рембо прийшов тебе рятувати. Арнольде, ти вільний? Тільки звідки у живого хлібного чудика лазер? Ти чекаєш на друзів? Хм, гадаю, друзі себе так не поводять. Арнольде, що ж ти накоїв цього разу? О, це не ти, а твоя небезпечна тітка. Після того, як вона вийшла на волю, вона знову стала на хибний шлях. Тому тебе беруть агентом Ф Б Р на двадцять чотири години, адже ти один знаєш її думки краще за всіх. Більше ста спеціальних агентів, які займаються підготовкою нових агентів. Вони і будуть наставляти нашого Арнольда на добрий розум. Агент Ф Б Р повинен бути готовим до всього, але не до такого ж. Як це може знадобитися, Арнольде? Агенти Ф Б Р отримали право носити зброю у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, лише через двадцять років після заснування. Нині стрілецька підготовка дуже важлива і є однією з головних. І ніби у Арнольда непогано виходить. Успішно демонструючи свою підготовку на всіх етапах, наш Арнольд зможе стати агентом Ф Б Р на двадцять чотири години. Файна компанія. Завдячуючи наведенню, яке отримав, звичайно ж, не Арнольд, Ф Б Р вдалося дізнатися, де живе спільник його тітки. Горезвісний байкер Баффало Джо.
І зараз буде проводитися спецоперація. А ось і наш підозрюваний. Всі на вихід. А бодай тобі, Арнольде, чому в тебе завжди якісь сюрпризи? Арнольде, швидше, твоїм колегам потрібна допомога. Як же ти його так зупиниш? Не вірю своїм очам, твоє шалапутство вперше допомогло тобі. Ось і твій шанс опитати ув'язненого. Ну ж бо, Арнольде, потрібно запитувати, щоб отримати відповіді. Подейкують, мовчання золото. Йой, у тебе з'явилась ідея? Ти будеш проводити урок по гарним манерам? Матінко божа, який підступний хід. Арнольде, я тебе не впізнаю. Не очікував, що ти можеш зламати цю гору м'язів як дитину. Що ж, Арнольде, ти вже дуже суттєво наблизився до того, щоб спіймати свою тітоньку. Де ти взяв стільки багатства? Арнольде, ти що, продав нирку? О, ні, здається, тебе підставили, і ти загримиш до в'язниці. Тут є неписана ієрархія. Грабіжників і лідерів банд поважають найбільше. Проте, Арні, друже, прикидатися тут крутим не варто. Принаймні так ти заробиш якусь копійчину. Ув'язнені отримують найбільше в Німеччині, Швеції та Норвегії. У Галденській в'язниці ти можеш заробити до тисячі шістсот зелених у місяць. А в Італії є тюремний ресторан, де працюють лише горезвісні мафіозі. Кухар отримує там більше, ніж наглядач. Гаразд, Арні, час обміркувати план втечі. Все, що потрібно зробити, вибратися з камери і впоратися з юрбою охорони, ну і знайти вихід. План надійний, як швейцарський годинник, але краще пошукати інший шлях. У Бразилії в тебе найбільше шансів звільнитися достроково. шістнадцять годин на велотренажері скоротять твій строк на один день. Кожна прочитана книга зменшує його на чотири дні. Ти також можеш в'язати дизайнерський одяг мінус один день за кожні три дні роботи. І тобі навіть заплатять. Арнольде, це до тебе. Блідо-червоний худі означає, що в'язень готовий до втечі. Дядьку, можливо, це твій шанс? Давай, Арні, поцуп ключі. Ой-ой, здається, у тебе проблемки. Медичне страхування ув'язненого іноді краще, ніж страхування охоронців. До шістнадцяти тисяч доларів за рік. Тобі пощастило з в'язницею. Втекти з в'язниці ей ді екс Флоренс неможливо. Камера одинадцять на шість з половиною футів, а душ по таймеру, а вікно шириною менш ніж чотири дюйми. Тут ув'язнені проводять двадцять три години у повній ізоляції. Арнольде, ти врятований! Тепер треба подумати, хто тебе підставив. Відповідь знайшла тебе сама. Ой, лишенько. Тільки не знову.
Він третю годину кисне у заторі через ремонт доріг. Біднятко вже покоперсався у бардачку, знайшов тогорічну картоплю фрі і сотий раз послухав диск Рікі Мартіна, що застряг у магнітолі. Згоден, це жах. Навіть не думай про це, ти не заощаджиш час, але натомість потрапиш у халепу. Не чую подяки, Арні, я врятував твою дупу, зупинивши час прямо як у мультфільмі. І що ти зробиш першим у цій ситуації? Понишпориш в архіві Пентагону, аби дізнатися, чи дійсно Армстронг відвідав місяць? Чи, може, насмілися почоломкати Сьюзі? У-у-у. Головне не опинитися в Японії, вони дуже полюбляють зупинку часу, тобто дуже капець сильно полюбляють. З точки зору фізики, якщо зупинити час, зупиниться все. Не потрібно бути математиком, аби втелепати, що час – це одна зі складових швидкості та відстані. Якщо одне зі значень нульове, решта теж будуть нульовими. Тож вперед до пригод! Йой, світлові частинки, фотони теж зупинилися. Відповідно, і можливість відрізняти щось за допомогою зору теж зникла. Та й сьорбати воду у тебе навряд вийде, адже все застигло. Потік світла, що залишив Землю шістдесят п'ять мільйонів світлових років тому, нині знаходиться на відстані шістдесяти п'яти мільйонів світлових років. І хтось з великою далекобачкою, направленою на Землю, може зараз побачити динозаврів. Але я пропоную повернутися до реальності, Арнольде. Тепер тобі не буде здаватися, що ти втрачаєш час, адже кожна секунда нашого життя чудесна. Проте, мабуть, не сьогодні. Не хвилюйся, Арнольде, вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно, тож вгадай, що на картинці. Неправильно. А на цій? Ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у п'ятдесятих роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали Л С Д, бо Л С Д значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосередься врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це не звичайний щур, а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у дві тисячі тринадцятому році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленим у їх мозок електродам. Бачиться, Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно.
Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках: ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин. І ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, не ображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясця твоїй матері, це катастрофа. Ні, Арні, схаменися, навіть не думай про це. Що читаєш? Три ознаки маніяка. Перший: на його мармизі може бути лячна маска. Йой, Арні, а ти впевнений, що варто читати таке в безлюдному парку? Друга ознака маніяка – ніж чи інша зброя у руках. Ти точно хочеш знати третю ознаку? У маніяка великі силіконові... Стривай, це не те. Він завжди нападає без попередження. Борися за своє життя, Арнольде! Спробуй якось відволікти увагу маніяка і драпонути. Гаразд, забудь. Потрібно бігти в публічне місце та привертати увагу людей. Чому ніхто не реагує? Психологи радять волати пожежа замість допоможіть. Так люди помітять тебе швидше. Зателефонувати в поліцію – файна ідея. Через сорок вісім годин після твоєї кончини тебе точно почнуть шукати. Жартую. Чекай, поки вони приїдуть. Хоча спортзала вже закривається. Схоже, тобі вдалося звалити. Та не поспішай святкувати, деякі маніяки полюють місяцями на свою жертву і можуть точно передбачити, куди вона піде. До речі, темні провулки така собі схованка. Здається, ніщо тобі не зарадить. Хіба окрім цього, втертися в довіру до маніяка. Мотиви маніяка можуть бути різними. Деякі прагнуть влади, інші страждають галюнами, а хтось вважає себе очищувачами суспільства. Проте абсолютно всі вони самотні, глибоко ображені люди. Тож якщо ставитись до маніяка добре, є шанс вижити. Так, тобі доведеться стерпіти деякі стрьомні штуки і слухати його скажені ідеї. Проте одного дня це закінчиться. Головне не показувати свої справжні емоції. Пам'ятай, порятунок прийде. І лишиться лише пояснити поліції, чому маніяк вважає тебе ліпшим другом.
Бідненький зголоднів. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до дві тисячі п'ятдесятого року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до дві тисячі п'ятдесятого року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до десяти мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У дві тисячі п'ятдесятому році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані десяти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у дві тисячі п'ятдесятому році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує сім тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в двадцять разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. Хм, здається, десь я вже це бачив.